Окремий момент – російські так звані журналісти. Власне, кремлівська сторона отримала акредитацію, але в дуже обмеженому форматі. Умови прості, але суворі. По-перше, журналістів розмістили в такому крижано-спартанському стилі у спортзалі, в колишньому хокейному стадіоні. А там армійські ліжка та ширми між ними. По-друге, акредитація надає лише дозвіл перебувати на локації, без права на прямі включення чи інтерв'ю, без попереднього погодження з американськими пресофіцерами. У кремлівських ЗМІ жартують, що це як московська цензура, але навпаки. Частині незалежних журналістів з Росії просто відмовили, пославшись на формат заходу і безпекові міркування. Але чи є незалежні журналісти з Росії? Питання теж риторичного характеру. Саміт не обійшовся і без специфічної символіки. Міністр закордонних справ Ерефії Лавров прилетів у футболці з написом ес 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 ер. Правда, на всіх фотках він лише з буквами по центру ес ес. Ну, як на мене, доволі таки викривально. Натомість делегацію журналістів годували котлетою по-київськи. Це сприйняли як явний тролінг. Правда, питання в чий бік. Бо, нагадаю, в минулому році самі росіяни годували в ООН на прийомі саме Chicken Київ після атаки по Охматдиту. А ще це відома назва спічу Буча-старшого в Києві. Тож такі жести точно не випадковість. Дипломатія – це теж психологія. І Москва явно використовує символізми, аби грати на аудиторіях і посилювати власні пропагандистські меседжі.